Всім привіт! Вітаю вас в Україні! Сьогодні сиджу під своїм стелажем і розбираю свої відеречка, кульочки, пакуночки. Це в мене по більшій частині ємкості для вирощування моху сфагнуму. Але я називаю ці відеречка хатинки «Останній шанс». Я сюди зазвичай складаю щось, що залишається від померлих орхідей, якісь ризомки, кусменчики, якісь шийки від фаленопсисів, стовбурки від дендробіумів. І вони там закриті кришкою, лежать у тому моху, мох зростає, і знаєте, інколи мох вкриває отак шапкою, і ото все получається, що десь там, десь там за мохом, а мох покриває, і інколи отак виглядають лише, лише хвостики від листячок, якщо вони є. Чому я полізла по своїх оцих таких відеречках? Так то тому, що обіцяла одній жіночці продати якогось пафіопеділуму, але передивилася всі свої горщики і жаба моя душить, каже, ні-ні-ні, не смій нікого віддавати, нехай всі залишаються поки що вдома. Ну, думаю, жіночці обіцяла подивитися якогось пафіопеділуму, але знаю, що десь по відеречках, десь по десь по кульочках в мене є залишки від якихось там пафіопеділумів, відросточки, діточки, таке от усяке. Ну, думаю, пошукаю, якщо її влаштовувати, ну, та чи інша поділка, то я їй запропоную. Тим паче, що гроші потрібні в боргах, як в шовках. Як завжди, наберуся орхідей, а тоді, а тоді винна всім. От, що хотіла вам показати. Оце перше відеречко, яке мені попалося під руки. Тут в мене якісь там псевдобульбочки, навіть вже й не пам'ятаю від чого. Подивіться, на цій псевдобульбочці, можна сказати, живих, живих бруньок, які б могли б дати дітку від основи, вже немає. Але подивіться, таке буває. Якщо псевдобульба якоїсь рослини не може, ну, може згнила, знаєте, я інколи отак беру і обрізаю псевдобульбу, висушую, потримаю отак от попкою у кориці або у вуглі, а потім добре висушую і кидаю також на мох. Цю я не сушила, нічого не робила, так просто кинула, дивлюся, що тут брунька була, ось вона, але вона згнила і так вона і валялася. І бачите, Із макушки. Щось лізе, то продовження життя. Тож ця псевдобульбочка піде назад до свого домику. Далі подивимось, оце якісь е, залишки від, навіть не залишки, а може щось десь обрізала або отпало від псевдобульбочок якогось дендробіуму. Як бачите, воно вже он там підгніває, бо воно знаходиться постійно а, у вологому мосі. Але нічого, отут зазвичай, отут на стиках з'являються бруньки і появляється нове життя. Але, як бачите, ну от оце є, оцього стовбурка нічого немає. Дивимось далі. Цей стовбурок у тому ж стані, нічого немає. Також піде назад у відеречко. Оцього, о, ось, о, дивіться, псевдобульба майже вмерла, нічого вже нема. Але у основи сліпа, сліпа брунька рішила виростити отаке. Що це таке? Ви мені, ви мене спитаєте. А я що, пам'ятаю? Якийсь дендробіум, судячи із того, що ось а, залишок квітконосу, то це якийсь дендробіум. Буде, буде зараз також знаходитись іще у відеречку, бо, як бачите, корінців нема, тому цьому дендробіуму потрібно ще дуже багато вологи. Піде також відеречко. А оця, оцей стовбурок, бачите, він також дав отакого гарного росту. Він був закопаний, тому він, бачите, листячко в нього ще, ще мокреньке, і листя он вже загортаються, то цього треба діставати. Бо і корінці, бачите, які гарні корінці. Він буде посаджений, посаджений разом із цією псевдобульбою. Я покажу вам, як воно саджати, ну, отакі дендробіуми, щоб вони не загинули. І саме головне, що мене дуже-дуже тішить і від чого я дуже-дуже радію, бо у цьому мосі виявили, виявився закопаним аерангіс. Це залишок від аерангісу білоби, який спочатку його з'їли е, мучністий червець. Поїв його, як тільки хотів. Потім я його травила, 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 мучністого червеця начебто витравила, але забула злити воду і він згнив.
Я хочу зауважити вам, що аерангіси в нашому регіоні на відкритому повітрі вирощувати складно. Це рослина або для тераріумів, орхідаріумів, теплиць, вона потребує дуже високої вологи. Саме аерангіси. В мене їх було декілька, але не було тепличок і не було орхідаріумів, і вони потроху гинули. Бо це ці рослини, які полюбляють багато повітря у коренях, але високу, дуже високу атмосферну вологу. То, як на мій погляд, це гарна рослина для е, такого атмосферного вирощування в регіонах Одеси, е, Ніколаєва, Прикарпаття, ну тільки не Дніпропетровщини. Бо у нас на Дніпропетровщині дуже сухе повітря, вологи практич, практично немає, у нас степова зона і для них потрібна е, лише тепличка. Так от, оцей залишок, я його так кинула, отак кинула просто, думаю, ну викинути ж я завжди встигну, ну може щось із нього буде. Він зарос, повністю зарос мохом, і оце саме та рослина, яку я побачила кінчики, думаю, ой, а що то в мене таке? Мабуть, то якийсь фаленопсис. Виявилося, ні, не фаленопсис, а аерангіс. І я дуже тішуся, друзі, дуже тішуся, бо, як ви бачите, ну, от як ви бачите, він пустив, це можна сказати, один єдиний живий, живе листячко, і воно пустило он корінець, бачите? І він навіть, ой, не фокусується, мабуть, дуже близько взяла. І він, мабуть, майже ростучий, бачите, он який в нього корінець. Це дуже красивий аерангіс, він в мене навіть квіт. Ну, такі коряві мої руки загубили його самі. А от що це таке, я не можу зрозуміти. Ой, я думала, то мох прилип. Ні, то ростик. Боже, яке це щастя. Я гадала, що все, не буде в мене цього аерангісу. Тепер буде. Що я зроблю? Я принесла отакий кусминчик ем, блоку. Це від, відрізок від блока коріння папороті. Як бачите, я його гарно намочила, розмочила, він вже добре намок. Тепер я візьму цей аерангіс, отак прив'яжу і покладу назад у цей мох, щоб він уже не заростав, а щоб він звикав до того, що йому треба кудись, кудись ростити своє коріння. Я хочу, щоб він ростив його саме на оцей блок, бо потім я його пересаджу, оцей блочок прив'яжу до, до побільшого блоку і все ж таки відновиться мій аерангіс. Тож, знаєте, корисно мати в своїй оселі отакі хатинки, які мають назву «Останній шанс». Ну що, піду я розбирати хатинки далі, бо мені ж треба знайти пафіопеділуму, я точно знаю, що десь є. А на цьому в мене все. Бажаю мира, здоров'я, тримаємось, українці. Ми переможемо, все буде Україна. Пока. До нових зустрічей. Отак, дивіться. Отакий маленький зростик, а може їх там і два. Ще листочка не розгорталося, але який гарнюня корінець. Головне його не обломити. Отак, отак я зараз прилаштую це відеречко. Розбирала мох і знайшла ось іще одну згнилу псевдобульбу. Ну, вона згнила, бо знаходилася, можна сказати, на самому дні. А ось так висадився дендробіум. Бачите, я йому під основу тієї псевдобульбочки он поклала пенопласт під цей молоденький зростик. Ой, чуєте, як мій Стасік хропе? Тасюнька? Хе, помічник спить. Ага, ну, оце значить, отак підклала пенопласту, щоб тримався цей зріст і не відмокав від цього моху. Корінці, які закрилися мохом, а які, який оцей, наприклад, не хотілося ламати, то хай він так і залишається. Зауважу, отворів тут нема. На дно я поклала кусминчики кори, підлила водички, мох буде постійно вологий. Хатинці, як ви бачите, Поменшало моху, бо я його взяла для посадки. А все, що хотіла, все так і розклала. Блок в мох знов закопала з білобою, виклала ті псевдобульбочки. Тепер візьму кришечку, отак прикрию і поставлю на поличку, нехай далі росте.